Для вибору бізнесу є три стратегічних критерії. Всі великі компанії стали великими не за рахунок покращень. Як же ви станете великими, якщо у вас нема стратегії? Ви розумієте, що це єдиний клуб, який має програми послідовного зрощування людини. Ми створили клуб, де стало звичкою зростати. Це в той час, коли все закривається. Ну, це я сказав вам дві складові. І третя, про яку ми ще ніколи не розмовляли. Ну, прям конкретно, прямо так, як зараз буде. Це третя складова, яка називається зростаюча віддача. Це коли кожен наступний продукт, кожна наступна інвестиція, кожне наступне масштабування приносить більше за попереднє. Да, у, у більшості навпаки. Тому що ви створювали все це зусиллями. А зусилля – це закони енергії. Це на кожне наступне прискорення треба в два рази більше витрат. Чому всі не можуть досягнути швидкості того світлу, світла, чи не швидкості, а за туди, щоб типа, догнати і умовно там в теоріях, я так трохи пам'ятаю із цього, що можна, щоб повернутися в минуле, да, треба набрати ту швидкість, яка тобі дозволить це. Але з кожним прискоренням тобі все більше і більше треба, в, в, на кожне невелике треба в два рази більше енергії. От якщо ви таким чином бізнес будуєте, то ви його не будуєте вообще, закладена схема туди, не по принципу зростаючої віддачі. Я зараз поясню, що це таке. Чи не треба? Наприклад, просто прикладами давайте. За рахунок здешевлення собівартості. Це більше для виробництва, де збільшення виробленого зменшує собівартість одиниці товару. Це зрозуміло? Або на якийсь проміжок часу, але все одно, щоб зрозуміло було, це закупівля більшої партії. Чим більшу партію ви закупляєте, тим ви дешевше купляєте. Ну це ж зменшує собівартість. Ну. Або за рахунок перерозподілу функцій. Ну, наприклад, щоб те, що вам кажуть про помічників і про сортування, щоб ключові гравці не виконували другорядне, щоб це підхвачувало, підхвачували якісь попередні люди, сортувальники, помічники. А їм, їм залишалась тільки та робота, яка дійсно приносить. Ну, починаючи час гроші.
Да? Те, що вам з самого початку навчання кажуть, вивчіть цей тренінг і впровадьте. І закінчуючи, візьміть помічників, чи, чи останнє, що вам кажуть, поставте відділу продажу сортувальників. Щоб продажник тоді більше міг. Це зростаюча віддача. Але да, це не працює завжди. Наприклад, у видобувній якійсь там галузі, тій самій нафті, чим глибше чи більше ти видобув, тим воно дорожче, бо там менше залишається, як з біткоїном. Чим більше відмайнили, тим менше залишилось і тим більша ціна. Або, наприклад, коли ваші конкретні дії залежать від конкретної людини, особливо, коли ця конкретна людина власник. Він же головний стоматолог, чи він же юрист, чи він же головний, неважливо ким, він в своєму бізнесі головний. Ви ж розумієте, що срака. Ну це просто срачище. А ви цим пишались. Хто вас цьому навчив?
А можна питання? А от здешевлення собівартості — це не буде покращення просто?
Чому це покращення? Ти за що масштабуєшся? Ти більше проводиш на тому самих діях і все. Наступне. Наприклад, коли ваша, от про покращення, коли буде залежати від конкретної техніки. А ця конкретна техніка обмежена. І ви її запустили, а амортизаційні витрати не, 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 не врахували. З одного боку це покращення, але з іншого боку масштабування дуже-дуже ограничене. Якщо знову від конкретної людини, замість одної конкретної ввели другу конкретну людину, ви знову в залежності. А коли ви це поставили на процес, от в чому була геніальність Макдональдса? Що вони замість того, щоб оці гамбургери робити, поставили на поток. І в цьому поток, потоці було саме головне швидкість. І швидкість чого? Найму. Тому що середнє життя цього на вільній касі два тижні. Але система найму така, що завжди є людина на вільній касі. А все, що воно випікається, головне, головне по технікам, що інша людина стає і, і так само випікає. Тобто швидкість процесу. Все так розписано. І просування. Прожив там більше пару місяців чи скількись там на вільній касі, вже стаєш старшим. Прожив там більше, стаєш туди. От без кінця просування. І, і знову знизу підкидаються, підкидаються, підкидаються нові люди.
Оце франшиза. Тому, коли вони це зробили, вони можуть скрізь відкривати і дати їм цю схему. І так, це все було перше за рахунок здешевлення собівартості. Друге, за рахунок покращення, ну, ваше, вашої експертності. Розумієте? Чим більше ви робите, чим більше про вас розмовляють, чим більше вам є що сказати, чим більше у вас кейсів, чим більше у вас клієнтів, чим більше у вас черга, тим більше ви піднімаєте ціну. Не приховуючи. Ну, як я кажу, що, ну, звісно, що ціна чи річної, чи, чи в потоці десять років тому назад була, ну, суттєво інша. Ну так, звісно, якщо з кожним роком ми видаємо все більше класних результатів, чому це не повинно прямо пропорційно пов'язано бути з ціною? За наші ж послуги. Третє. За рахунок допродажів. В тому числі і за рахунок другого, тобто зростання цінностей, да, дає можливість бути більш експертним і продавати наступне. Ну, у нас, бачите, після сім тижнів ми продаємо річну, в річній ми продаємо прорив. Ну і так, і так далі. Да? А, ну, не знаю, там, після догляду за, за шкірою ви можете продати додаткові процедури. Після три де-візуалізації чогось ви можете продати виконання робіт. Бо якщо ви робите перший крок експертно, то до вас будуть навіть звертатись самі клієнти. А що далі мені в моїй, в моїй ситуації, в моєму стані, що ви, що ви порадите? Ви кажете, ну таке. Тоді вас запитають, а, а кого ви порадите? Ви кажете, ну, в принципі, ми це робимо. Питання, якщо вони так до вас звертаються, чи, чи не візьмуть вашу, е, вашу послугу замість чужої? Візьмуть. І знаєте, що тут саме головне? Якщо до вас, запишіть собі, якщо до вас звернулись за порадою як до експерта, то з експертом про ціну вже не торгуються. А якщо торгуються, то або ви не експерт, або перед вами, ну, виключення із правил, перед вами черговий дебіл. Їх, до речі, багато. Наступне. За рахунок технологічності, що дозволяє і здешевлювати, і масштабувати продукт. Ну, зараз в, в першу чергу розростають акції в світі. Це називається технологічність, так і називається. Всі ці Meta, Amazon, Nvidia, всі вони працюють за впровадження ШІ.
Чому? Бо ШІ буде прискорювати процеси, заміняти працівників, швидше виробляти рішення, бистріше втілювати. Це все технологічність. Друге, діджиталізація проста тема. Да? У нас в Україні одна із ключових компаній, яка все прямо, ну вони самі по собі такі технарі дуже, це Аврора. Оці за, за, за долар, умовно, по принципу. За, все за долар. От у них все там диджиталізація, вони все своє роблять, вони не закупують, у них своє, свої, вони самі програмісти, у них сидять програмісти. Ну, тобто власники складу ума такі. Не вони роблять тепер, але вони такого складу і туди заморочились. Ну, у нас диджиталізація чи просто технологічність, давайте так. Ну, саме примітивне це взяти, це коли ви впроваджуєте в свої, в свої бізнеси сі ар ем, один ес, ай пі-телефонію, чат-боти, підключаєте джі пі ті до роботи. Це все технологічність. За рахунок цього ви можете масштабуватися і зростати. П'яте. Масштабування за рахунок розмноження чи копіювання продукту. Ну і тут є два таких відгалуження. Перше, це один раз ви щось створюєте, наприклад, онлайн-продукт якийсь. Да? І масштабуєте його по ринку. Продукт один і той самий, тобто, на відміну від у вас на, на, кожну, на кожне взуття, у вас один клієнт. То на товар в онлайні, який ви створили, не продаєте в онлайні, а створили в онлайні, да, який можна копіювати. То ви один раз створили, а продаєте скільки хочеш. Або створення особистого рекламного поля. Тобто ви створюєте базу, яка за вами відслідковує, і туди продаєте в одне поле, але продаєте багато продуктів. Ну це від, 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 від зелених воронок, да? Починаючи від роботи з базою до роботи з базою. Чи як блогери роблять, вони створюють своє поле, а туди продають не тільки свої продукти, а й ваші. За відкати.
Як маркетплейс.
Чому це як маркетплейси? Коротше, зрозуміли? Вам не треба розуміти маркетплейси, вам треба розуміти себе. Ну і останнє, я б, я б його назвав би так. Поєднання складових. Ну, наприклад, масштабування при недостатньому рой з впровадженням покращенням ел ті ві.
Тому що, дивіться, от в першу чергу це дуже... Хоча сам цей процес, якщо мені не зраджує пам'ять, то лі у Філіпа Котлера, то, то лі у якихось таких людей <clears throat> описані ще в якихось там дев'яностих роках. Коли за продажу якихось там труб, ну, неважливо, якихось товарів, більшість конкурентів зливались, тому що їм не відбивалась реклама. Тільки тому, що їх далекоглядність була дуже обмежена. Розумієте? Вам же ж тисячу разів кажуть, ел ті ві першого порядку, другого порядку, третього порядку, п'ятого. Якщо у вас може бути п'ятнадцятий порядок, ну, ну бийте всіх. Ну, магазин на дивані, отой, що колись був по телевізору, пам'ятаєте всі? Є він? У мене телевізора просто немає, я не знаю. От, е, цей. Тоді, коли він був, в моєму розумінні, років десять назад, тоді була статистика, третя продажа відбивалась нуль. Була тільки, ну, в рентабельність заходила. Треті продажі. Тому якщо ви розумієте, що ваш ел ті ві може бути п'ятого чи тим більше п'ятнадцятого порядка, так вбивайте конкурентів, які не можуть зрозуміти слово ел ті ві. Ну це перша, перша група смертників. Друга, яка може ризикнути тільки до першого ел ті ві. А далі ви заходите в Голубий океан із червоного. Так от, оце все і дає вам змогу оцінити бізнес. Який він по масштабуванню? Це перше. Які для цього потрібні ресурси? І чи існує в вашому бізнесі зростаюча віддача?